То воно таке гусей. І це місто, це не село, це, це є місто. А в центрі, щоб ви знали, просто зайці бігають. Дикі зайці, величезні. Дивіться, файно. Все. Тут озерце зразу, вони собі йдуть плавати, гамати. Все, я вже йду. Та йду, дивіться, дивіться, нападають. Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Колись давніше мав такий випадок, <laughs> досить смішний і цікавий, з одним протестантом. Там, де я колись служив, зразу через пліт, зразу була протестантська церква. Ну, не церква, хата, дім, там, де вони збиралися. І то війна почалася, був дуже тяжкий час, ну, для всіх і для мене. Я взяв дітей на майданчик, діти собі там бавляться, і тут до мене підходить якийсь чоловік і каже до мене: ти русський? Я кажу, я собі думаю, чоловіче, думаю, ступися, бо... А він почав з мене балакати, каже, а ти хто по вірі? Я кажу, я католик. Да, а я протестант, і я там ходжу до такої-то церкви. Я думаю, о, мої сусіди. Але він ж не знає, що хто я зараз, так? Каже, ну, ви католики собі там придумали. На рахунок причастя, що щось неправдиве. Я кажу, та. Каже, такого, такого в Біблії нету. Я кажу, як нема? Я кажу йому, там, там є. Сам, кажу, Христос говорить. Він, да? Кажу, та, та. Ну, а исповедь тоже, вы что-то себе там придумали. Тоже такого нету. Я кажу, серйозно? Я йому кажу, то, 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 знаю. Він каже, да. Я кажу, та. Ще щось там, розумієте? А, про Богородицю мені згадав. Що ми не молимося до Богородицы. Ну, мы, мы знаем, что она есть, но мы не молимся. Ну, как можно молиться к Богородице? В Біблії такого-то нету. Я йому кажу, ну як нема? Кажу, є, вон там і там є. Він так дивиться на мене, розумієте? І каже, а ти хто? Я кажу, я священник. Ти священник? І розумієте, людини як не було. Зразу отако, фух, і нема людини. Вони правди не можуть винести. Ти їм подаєш в Біблії конкретні місця, про які вони суперечать, і все, людина пропадає. Ось так. Пресвята Богородиця спасе нас, слава Ісусу Христу, всім Божого благословення.